Привіт всім! Мене звати Женя Аратовська. Зараз я вам покажу, що у нас відбувається на складі «Україна без сміття». Що ми накопичуємо, куди передаємо. Це буде цікаво. Пішли. А, так, тут в нас картон. Цей картон ми використовуємо, щоб підкладати в прес і робити такі зручненькі кубики. Пізніше я вам теж їх покажу. А, далі в нас тут є ось такі лотки, виготовлені з такого пап'є-маше. Ми також їх накопичуємо, пресуємо і віддаємо на Житомирський картонно-паперовий комбінат, який їх виготовляє. Причому цей комбінат ще виготовляє дуже класні, круті екологічні пазли. Називається «Пагл». Це такі конструктори для дітей. Зверніть увагу, вони вже є в рітейлі. Йдемо далі. О, а це, це я дуже люблю дивитися, як люди так, так прям обережненько, чистенько складають всі ці упаковочки типу тетрапак. До речі, хочу пояснити, оце неправильно. Обов'язково треба його так стискати, складати і накручуйте кришечку, обов'язково. Не треба приносити без кришечки, кришечка має бути тут, бо на підприємстві вона буде перероблена. Це ще не пресовано, але оце ми накопичуємо, а потім воно їде на прес. Що у нас тут далі? А оце в нас тут така найцінніша вторсировина – це пет-пляшка. З цієї пет-пляшки сьогодні роблять синтепон, курточки, одяг, взуття, все що завгодно, здебільшого тканину. І ця вторсировина є самою дорогою. До речі, у нас є тут навіть і білий пет. Сьогодні ми були на підприємстві у Фастові, які переробляють е, упаковку пет. Білу також. Дуже важливо знімати обгортку. Оця обгортка, на жаль, наклеєна, і це ускладнює переробку. Це не дуже ок. Краще, щоб це була така етикетка, яка легко знімається. Це, на жаль, поганий екодизайн в українських реаліях. Всі етикетки ми знімаємо. Тобто, якщо ви приходите на станцію сортування, то отак беріть, знімайте, саму обгортку передавайте на спалювання, а в такому вигляді пляшка має потрапити в контейнер для білого пет. Йдемо далі. Що в нас тут далі? До речі, в нас тут є одяг взуття. Ми його теж накопичуємо, коли не збирається хоча б десь десять палет, це приблизно десять тонн, ми його направляємо в області. В Київ, в Києві дуже багато вже одягу, не всім фондам, організаціям воно потрібно, тому ми останній раз передавали на Харківську область і плануємо співпрацювати далі з цим фондом «Допомога волонтери дітям». Далі давайте подивимося. Тут знову тетрапак. Ось такий він чудовенький, його багато. До речі, тут вага десь до шістдесят-вісімдесят кілограмів, не більше. Щоб зробити такий кубик на двісті кілограмів, треба пресувати.
А, тут у нас є поліпропілени, ось і полістироли. А, сьогодні ми відвантажуємо багато поліпропіленів. Нарешті ми ж знайшли а, компанію, яка це купує. І ми щасливі тим, що в нас буде більше вільного простору. І ця вторсировина буде перероблена. Це сюди. А, так, це в нас тут полістирол, прозорий полістирол. Поки що накопичуємо, тому що це занадто мало, і є покупець з Європи, які роблять іграшки з таких відходів. Цінні тим, що вони чистенькі. Вони такого ніде не бачили. Так, пішли далі, подивимося, що в нас ще тут є. До речі, цей простір, це маленький спойлер. Оцей простір буде використано під ресайклінг майстерню. І влітку ми плануємо її відкрити. Йдемо, йдемо далі. А тут у нас оце рокла з вагами. Ми її купили, коли отримали допомогу від благодійного фонду «Помогатор». Ми брали участь в проєкті, пройшли фінал і змогли купити ось таку прикольну роклу львівського виробництва. Давайте подивимося, що тут. Ось подивіться масштаб, як всього багато. Ось така тут є пляшка з-під молока, ми теж її збираємо, збираємо окремо, бо у кожного заготовельника є свої вимоги, і ми, коли працюємо з заготовельником, завжди враховуємо ці вимоги. Просять окремо, збираємо окремо. Інший заготовельник хоче мікс, ну тоді його не виокремлюємо. А тут у нас є упаковка ейч ді пі і, це дуже цупкий пластик, дуже крутий пластик. Він, по-перше, переробляється в Україні, по-друге, його теж доволі багато в загальній масі. Дуже важливо знімати ось такі наліпки. Саме наліпки, пластикові наліпки, ускладнюють переробку такої вторсировини. Бо, от дивіться, заготовельник не хоче брати з наліпками, тому що йому доведеться це, е, ну, власноруч знімати. А коли ви це зробили вдома, у вас там три-чотири штучки на місяць, або навіть і менше, це полегшить продаж цієї вторсировини. А ось цю наліпку треба передати на спалювання, високотемпературно. Так, ідемо далі. Тут знову тетрапак, ось ви бачите тетрапак. Чистесенький, нічого не смердить. От уявіть, що тут взагалі немає смороду. Тут чистенько, тут немає ніяких а, тваринок, таких сіреньких з хвостиком. Тут все чудово. Тут знову ейч ді пі і. О, до речі, ми співпрацюємо з компанією Amway. В них встановлено в торговельному центру спеціальний бак для сортування, який ми виготовили для них два роки тому. І кожного місяця ми відвантажуємо багато цінної вторсировини. І я пропоную будь-якому рітейлу, який продава-, продає побутову хімію або, е, якісь засоби за доглядом за волоссям, поставити такий бак в себе. Ви просто не, не уявляєте, як багато пластику ми можемо разом з вами зібрати через таку інфраструктуру.
А тут просто, знаєте, гори, гори вторсировини. Деякі пластики все ще чекають продажу. Тому що от ми запропонували, скажімо, шуршики, а нам компанія каже, а ми знаходимося в Одесі, і нам, щоб приїхати до вас, треба, щоб ви назбирали, ну, хоча б десятитонну автівку, а краще фуру. Тому ми накопичуємо, нікуди нічого не викидаємо. Тобто, тому що ціль організації – врятувати будь-який пластик від звалища, а це те саме, що від довкілля. Тому що звалища в нас розташовані в звичайному довкіллі, не десь там на заводі чи якомусь спеціальному місці. Це просто земля, куди вивантажують звичайні відходи. Це дуже сумно. Знаєте, що коли ви викидаєте сміття в вуличний бак, ви делегуєте комунальним службам вивезення вашого сміття у довкілля. Тому, коли ви починаєте сортувати, відкладати цінні ресурси, а також пластики з свого смітника, таким чином ви припиняєте рух м- таких шкідливих для довкілля відходів. Так, ідемо далі. Подивимося, де в нас накопичуються неліквідні пластики. Йдемо? Пішли. Так, дивимося далі, що в нас тут є. До речі, тут є дуже класний штабелер. Я його купувала три роки тому, коли проєкт «Україна без сміття» отримав премію від Ів Роше «Планета Земля жінок». До речі, скоро буде наступний, наступна премія, здається, двадцять сьомого числа, і ми дізнаємося, хто стане фіналісткою цього року. Мені дуже цікаво. Я знаю точно, що в фінал потрапила Аня Уварова з проєкту «Ласка». Можливо, вона буде першою. Давайте дивитися, що у нас тут є. Ну, по-перше, це пінопласт. Ось він такий е, є тут. Тут, можливо, по вазі, ну, п'ятнадцять-двадцять кілограмів. Пінопласт дуже легесенький, дуже об'ємний, але ми теж його збираємо, накопичуємо, аби він не потрапив у довкілля, а на звалище. Що в нас тут? Тут можна побачити напресовані кубики з залишковим сміттям. Тобто всі пакуночки, пакетики, які ви в нас, у нас приносите, ми складаємо в прес і пресуємо, накопичуємо. Ми протягом, мабуть, трьох плюс п'ять місяців накопичували ці відходи, і нарешті в нас є майже двадцять сім кубиків на одну автівку. І може на наступному тижні ми вже поїдемо на високотемпературне спалювання. А, причому ми зафіксуємо увесь процес, щоб ви побачили, як це працює, щоб це було прозоро. А, подивимося, що в нас тут ще є цікавенького.
О, це, звісно, важко показати весь <laughs> обсяг. Може, ми тебе, Іванко, підсадимо і ти покажеш? <laughs> Там дуже багато напресованої вторсировини. Це те, що ми накопичуємо для заготовельників, які хочуть вторсировини аж цілу фуру. Давай, Іванка, ми тобі допоможемо. <laughs> Що не зробиш, да? Задля репортажу. Так, дивимося. Іванка знімає. Там а, поліетилени, там а, білий пет, там поліпропілен, там а, спресований папір, ці паперові контейнери для яєць. Тобто всі такі менш ліквідні фракції тут зберігаються. І коли буде хоча б по двадцять сім двадцять вісім кубиків, вже є сенс це віддавати заготовельнику. Раніше немає сенсу, тому що заготовельник завжди піклується про те, щоб оптимізувати свої витрати. Обережно. Три! Подивіться, що в нас тут. Це ми відвантажуємо нарешті наші поліпропілени. Ми знайшли заготовельника-переробника, е, і на всі питання стосовно того, які це компанії, ми готуємо просто повний перелік таких організацій. Дочекайтеся цього звіту, він обов'язково буде. Ось побачите, як багато поліпропіленів. Оці всі тазики, відерця, все це можна переробити. Ось такі тут частинки є, да? Що в нас тут? Іграшки, тази, а, упаковка, кольорова або безкольорова. Все це буде перероблено. І ми завжди, навіть якщо не маємо заготовельнику прямо одразу, накопичуємо, тому що ринок змінюється і деякі цінні вторинні ресурси можуть бути ліквідними через деякий час. Так і сталося з поліпропіленами. От так. Ага. А тут у нас поліпропілени, це упаковка ось така, да, яку ви до, ви до нас приносите. Це, до речі, теж поліпропілен. А, маркування п'ять. Воно їде на переробку. Це чудово.